Залишилось згадати, на чому ми закінчили. Так, а ну. Сенпай, вам потрібно заспокоїтися. Може, потеревенимо, поки вам не стане краще? Сенпай, ви хочете додому? Так, звісно, я хочу. Звісно. Що б це не значило. М? Ви вже готові рухатися далі? Я готовий, мені ще треба трохи перепочити. Напевно, мені ще треба трохи перепочити. Ні, мені треба ще трохи перепочити. Добре, будь ласка, не перенапружуйтесь. Я просто записую все не в один день, і я забула, що в нас там було. Давайте ще подивимось предмети. Да, улюблена сумка. Кнопка екстреної зупинки, натисніть у разі екстреної ситуації. Натиснути немає потреби. Ну, це я пам'ятаю. Ми просто ще можемо походити. Ви вже готові рухатися далі. Мені ще треба трохи перепочити. Може, в кабіну до водія давайте ще сходимо. Тоже спитає, чи можна рухатися далі, так? Так, окей, а ну... Інвентар. Батарея, ржавий ніж, червоний квиток, хустинка. О, червоне вино! Можна комусь із них дати, це дуже цікаво. Або самі вип'ємо, або то цунамі напоїмо. Не знаю. Ні те, ні те. А що пише? Воно додасть приємного аромату яблукам. Тобто ми можемо або там випити, ну добре. Іржавий ніж не можемо використати, квиток не можемо використати. Ну, це про всяк випадок. Я перевірила. Окей. Так, я готова рухатись далі. Я готовий. Я готовий. Не дуже схоже, але якщо ви наполягаєте. О, трохи відлагало. Спускаємось, напевно, у нас же ж є квитки. А знаєте що? Напевно, якщо ми спустимося, то це буде кінець. А ми ще хотіли випити з цунамі. Точніше, не випити, а з'їсти пиріг. Не зря ж ми шукали... Що ми там шукали? Насправді я не відчуваю голоду з моменту, як потрапив сюди. Але вмирав з голоду, коли сів на потяг. Це якось дивно, але я думаю, що нам просто пощастило. Якщо ми тут застрягли і з часом я захочу їсти, тоді все, що я можу з'їсти, буде «не лякай мене». Нас з'їсть? Нічого собі. Ну, якщо він з'їсть нас, то тоді треба реально поспішити. Ось, сьогоднішнє меню – яблучний пиріг з червоним вином, інгредієнти кров, первісний гріх і ще що? І все, да? Коротше, я так розумію, що це не працює. Добре, а якщо ми просто так вип'ємо вино? Або випити самим, або запропонувати Тацунамі. Давайте Тацунамі запропонуємо. Зараз не час для цього. А самі можемо випити? Зараз не час для цього. Ну добре, тоді ми все подивилися і нам треба реально йти просто по білетики. Пробуємо наші білети, так.
Це що таке? Контрольна касова машина, екран повністю темний. Воно точно спрацює? Зараз подивимось. Ей, ми можемо повернутися назад? Я не знаю чому, але шлях попереду виглядає дуже лячним, як на мене. Не знаю. А що ми тут робитимемо? Ні, ми маємо йти далі. Я відчуваю це. Це добре, що ти це відчуваєш. Ви маєте побачити на власні очі той вибір, який зробили. Звучить страшно. Я вставив 4 квитка в турнікет, як і було сказано. Червоне вино безслідно зникло. Коротше, ми або могли щось зробити з червоним вином, або не могли. І ми вибрали той варіант, де ми цього не робили. Ну, просто тому, що я не знала, що там можна було поклацати. Ну окей, можливо, ми до цього повернемось, не знаю. Ми десь в якомусь, не хто його знає, якісь кокони. Уже страшно. Що це таке? Виходу немає. Супер. Давайте спочатку до цього кокона підійдемо. Щось рухається всередині цієї червоної штуки, схожої на кокон. Фу, як огидно, і воно перекриває шлях. Якби ж у нас був ніж, ми б з легкістю мали змогу це розрізати. Давайте почекаємо з розрізанням цього. Це не дуже безпечно виглядає. Тут ось ці квіточки. Маленький букет штучних квітів у модній вазі. Нам треба вибрати двері або ці, або ці. Ідемо там, де квіточки, напевно. Закрито? Я впевнений, що їх ніколи не відчинити. Цікаво. Ці двері не відчиняються. Ще цікавіше. А це що таке? Взагалі ніж у нас є. О, ні, тільки не загадки. Я так сильно люблю маму і тата. Я люблю себе. Я не чекаю нічого у відповідь. Допоки хтось щасливий, то і я теж. Я більше нічого не хочу. Тінь та цунамі? Я думаю, що ось це символізує, напевно, різний вік, що в 12 років ми такі, я так сильно люблю тата і маму. В 17 років ми... Ой, секунду, почекай, та цунамі. В 17 років я більше нічого не хочу. В 19 років я люблю себе. Я гадаю так. В 20, допоки хтось щасливий, то я щасливий. І в 25, це тобто, коли, ну, приблизно цей вік, там, де ми зараз, то я не чекаю нічого у відповідь. Не знаю. Якась така собі теорія, напевно. Підійдемо до цунамі. Можна побалакати. Що з цього брехня? Ось це реально тяжко. Я за варіант все.
Це все брехня. І все, я програла. Отримано ключі від квартири. Хоча, до речі, щодо його батьків взагалі нічого нам не сказали, наче. Тому те, що у нього погані відносини з батьками, це я просто навгад. Ключі від квартири. А, від оцієї або оцієї. Від оцієї, напевно. Я впевнена, що їх ніколи не відчинити. Мені треба самі використати ключі, чи вони автоматично використовуються? Ось, використано ключі від квартири. Я почекаю тут. Якщо щось станеться, просто крикніть. А чому він з нами не йде? Я одразу буду там. Це наша квартира, так? Дуже позитивно. Це все сміття, немає сенсу роздивлятися. Музика позитивна, напевно. Це все сміття, немає сенсу роздивлятися. Ну, добре. Холодильник. Здається, в холодильнику знаходиться купа їжі. Ну, зате ми не голодаємо. Не голодуємо. Добре. Раковина. Відчувається сильний кислотний запах, краще не дивитися туди. Добре, я вірю. Музика якась депресивна тепер стала. Цього недостатньо, втрата — це страшно. Якісь записки. Фотографія зафарбована чорною фарбою. Можливо, це сімейне фото. Ну, ось ми й вгадали про сім'ю. Що це таке? Точильний камінь використовувався раніше. Ми точили ніж? Ні, почекайте, я не подивилась. Я нагострив іржавий ніж. Отримано гострий ніж. Он воно як. Завжди є вихід. Дуже символічно, що це написано під вікном. Купа фотографій із розмитими зображеннями, здається, обличчя трохи схоже на моє. Цікаво. Тут можна якось? Що це таке взагалі? Чорна якась щось. Ну добре, ідемо різати кокон. Я думаю, в коконі... Я злякалась, бо подумала, що мене залагало. Відкрито, заходьте. Звук дверного дзвінка. Тут нікого немає.
Так, а можна я вийду? В мене така сама реакція. У мене є ніж, я не боюсь. Але не те, щоб я сильно вмію ним користуватися. А, сенпай, як все пройшло? Чи було там щось небезпечне? Все було добре. Щоденник, де ти був? Щоденник. А ми не прочитали щоденник. Або запитати, де він був. Я думаю, треба запитати або про щоденник, або де він був. Якщо там можна було прочитати щоденник, а ми не прочитали, це сумно. Але, можливо, запитати варто, де він був. А якщо ми запитаємо, де він був, він скаже, під дверима стояв. Добре, давайте за щоденник. У квартирі була купа сміття, і там також був щоденник. А як я його пропустила, я не можу зрозуміти. О, правда? Але ж це все ж ілюзія. Ну, не знаю. Я показав Тацунамі нагострений ніж. Він вражений? Ого, він знову як новенький. Ваші побутові навички вражають. Дякую вам, сенпай. Звідки у нас такі гарні навички точіння ножів? Сенпай, він до біса нагострений. Давайте він краще побуде в мене. Що мені робити? Дати йому гострого ножа, так? Ні. З однієї сторони, добре, якщо ніж буде у нас. А з іншої сторони, ми якісь трохи психічно нестабільні. А ще з іншої сторони, Тацунамі теж не дуже виглядає психічно стабільним. Ну, ми, звісно, як довіряємо Тацунамі, але давайте в нас буде ніж. Не варто, я залишу його при собі. Добре, будь ласка, будьте обережним, гаразд? Звісно. Ех. Ану, заходимо ще раз і дивимося. Де цей щоденник? А, оно він лежав, я просто, видно, зайшла. Нажала на картинки, і воно подумало, що я не про щоденник. Щоденник. З якого місця почати читати? Не читати один місяць тому. Давайте по порядку. 12 років тому. Вони сказали стільки жахливих речей сьогодні. Покидьок, нікчема, лузер, краще б ти ніколи не народжувався. Я ненавиджу її. Мене бісить її посмішка. Навіть коли на неї кричать або б'ють, вона просто посміхається, як блазень, та поводить себе так, наче нічого не трапилося. Ніби вона вірить, що цей світ сповнений добра. Як же мене це дратує. Це просто-напросто неправда. Читаємо з 8 років тому далі.
Сьогодні мене знову відчитали. Якщо я нерозумний та доброзичливий, мене не будуть любити. Ніхто не бачить мене, взагалі ніхто. Я заздрю іншим. Хочу, щоб мене хтось побачив, хоча б хтось. Якщо я стану особливим для когось, чи зникне це жахливе відчуття? Типу, я не хочу дійти до того моменту, де мої потреби не будуть мати значення. Але коли я дивлюся на нього, брудний, слабкий, страшніший за мене, мені краще. Я знаю, що я жахлива людина через те, що маю такі думки, але він мій єдиний порятунок. Хтось слабкіший за нас. Я тепер жалію, насправді, що ми запитали про щоденник. Треба було питати, де він був. Вона мені більше не сім'я. Ні, вона ніколи не була частиною сім'ї. У мене ніколи не було сім'ї. З сьогоднішнього дня Тензіку її прізвище. Якийсь новий персонаж, не знаю. Чому все сталося саме так? Ти єдине, що в мене лишилося. Якщо навіть з тобою нічого не вийде, тоді що ще я можу зробити? 5 років ми прочитали, так? Давайте 2. Так, я нарешті зробив це. Я в захваті, життя прекрасне, я ще ніколи не був таким щасливим. Я нарешті зустрівся з ним, говорив з ним, він тут. Він такий милий та тендітний, наче я можу випадково його зламати. Я боюся загубити це щастя. Ні, я не хочу його губити. Моя радість змішана зі страхом, як сумно. Я хочу берегти це відчуття. Чекайте, це, напевно, не наша квартира. Це квартира Тацунамі. Все ж таки я загубив його, я так і знав. Нічого не триває вічно, але мені треба бодай щось зробити. Ти все, що в мене є, я існую тільки тому, що існуєш ти, але хто я для тебе? Я хочу тримати це у межах своєї досяжності. Твоє минуле, теперішнє, майбутнє все. Ненавиджу думка, що я не єдиний для тебе, вбиває мене, це неприпустимо. Я думаю, да, це Тацунамі. Бідолашна нещасна душа. Ти не бачиш, що я єдиний, хто може тебе врятувати. Ненавиджу, хочу спотворити твоє обличчя сльозами, страхом і розпачем. Хочу бачити, як зі сльозами на очах благаєш мене. Я ненавиджу себе за ці думки. Огидно, бридко, ненавиджу самого себе. Я отрута людства, не маю бути живим. Але якщо я буду робити добрі речі для інших, то моє серце заспокоїться. А заради тебе я готовий на все. Заради тебе, заради тебе, заради тебе, заради тебе, заради тебе, заради тебе, заради тебе. Одна й та сама фраза написана на наступних декілька сторінках. Я маю робити добрі вчинки. Виходить, це щоденник Тацунамі, а не наш, як я спочатку думала. Ну тоді ми не дарма запитали в нього про щоденник. Чекайте, якщо оце квартира Тацунамі, чия оце тоді квартира? Але якщо тут стоять квіти, я гадаю, що тут хтось помер, напевно. Добре, йдемо різати кокон. Сенпай, позичте мені ножа, я зроблю це сам.
А нам тоді він поверне ножа? Тацунамі розрізав червону річ, схожу на кокон, за допомогою ножа. Ау, дивно, зовсім не ріжеться. Ми наточили ніж, не знаю. Сенпай, дивіться, сходи, підемо туди. І ось, повертаю вам ніж. Як вічливо з його боку. Ззаду нас так підкрадається. Ну, йдемо. Тільки це не дуже схоже на сходи. Мене підлагує. Далі повна темрява, сенпай, будьте обережними, будь ласка. А в запальничці у нас наче вже немає масла, так? Ну, йдемо. Дуже обережно йдемо. Можна шифтить? Не можна. Світла майже немає. Сенпай, ви тут? Так, ні. Так. Не будемо його обманювати. Так, я тут. А, це заспокоює. Хай там як, але скільки нам ще доведеться йти, ось що цікаво. Що? А, йдемо далі. Добре. Ми назад не можемо повернутися за ним, якщо що. Це вже автоматично сцена йде. Тут так тихо і темно. Тацунамі? Ніякої відповіді. Можливо, він пішов далі? Я сумніваюсь. Тацунамі, де ти? Треба було йти за руки. Ніякої відповіді. Невже зник кудись? Але він був тут буквально тільки що. Що мені робити? Де ти? Відповідай мені. Якась страшна музика. А, можна тікати? Я тікаю. Я біжу. Оце в мене так лагає, що ну, я так біжу. Повірте на слово. Що це був за звук? Скрімер. Сенпай. Більше не йдіть так далеко від мене, будь ласка. Так ти сам... Господи Боже. Так ми не пішли швидше, він пішов повільніше. Гей, чому ви пішли вперед без мене?
А можна було просто стояти? Я про це не подумала. <laughs> Ні, там назад не можна було повертатись, я пробувала. Давайте рухатися далі разом. М? Сенпай, щось сталося? Ти нас з ніг звалив? Ні. Вибач. Добре. Тут безпечно. Тому давайте триматися разом. Ідемо в якийсь білий вихід. Можливо, це рай. Так а знову його немає. Та цунамі. Де ти є? Це знову якийсь вагон, виходу немає. Не залишай мене. Я вчинив правильно. Відторгання інших – первісний гріх. Ага, прогрузилась сцена. Останнє попередження. Небезпека попереду, вхід заборонено. Ну, нам туди треба. Нам туди треба. Заважає. А, знаю. Можете ще раз позичити мені ножа? Можу. Якісь такі звуки, наче він не ножом, а ножницями ріже. Тацунамі розрізав огороджувальну стрічку за допомогою гострого ножа. А він поверне нам ніж? Цього разу. Ось, тепер набагато краще. Сенпай, викликайте ліфт, будь ласка. Також повертаю вам назад ніж. Знову. Мені здається, ось ця сцена там, де ми можемо або дати, або не дати йому ніж, це більше про довіру до нього. І ми, виходить, йому не дуже довіряємо. Ну, я йому не дуже довіряю, <laughs> так. Я натиснув на кнопку ліфта. Заходимо. Я не люблю ліфти. В ліфтах трапляються речі. Ідемо, нажимаємо на кнопку. Здається, ліфт може тільки їхати вниз. Він почне рухатися, щойно ми натиснемо кнопку, і вороття назад вже не буде. Та добре, натиснути кнопку так ні. Та ми, в принципі, все зробили вже, що хотіли. Так, натиснути. Якщо що, можна ще раз пройти, це не питання. Страшна музика. Можна походити? Не можна. Якісь звуки вентиляторів. Угу. А, щось станеться. Буде якась незрозуміла сцена в ліфті? Ну, ходити ми не можемо поки. Нажати щось не можемо. Чекаємо, значить. А що, довго будемо їхати?
Мовчим. Тацунамі теж мовчить. Ми мовчимо ще більше. Тацунамі у відповідь теж мовчить ще більше. О, сенпай. Знаєте, так багато всього трапилося. Знаю. Я дуже радий, що знову зміг поговорити з вами, незважаючи на всю ситуацію. Ох, ці ситуації. Коли ми повернемося додому, продовжимо товаришувати, добре? Буде вибір. Якщо це взагалі можливо. В якому сенсі? Чи зможемо ми повернутися до нашого звичного життя? Це не має значення. Не варто про це турбуватися. Добре. Як скажете. Ти серйозно? Ми вже їдемо в цьому ліфті хвилини 4 точно, я не знаю. Ей. Сенпай. Чи можете ви пообіцяти, що підете зі мною, незважаючи на те, що може статися потім? Не можу цього обіцяти, я обіцяю. Ну, я б, напевно, відповіла, що я не можу цього обіцяти. Але так як він, по суті, наш єдиний друг, і ми вже з самого початку обираємо ті варіанти, щоб зблизитися з ним, то я думаю, виберемо «я обіцяю». Хоча я думаю, що варіант зближення з ним приведе до нашої смерті. Але дивимося, я обіцяю. Добре, я обіцяю. Мені так подобаються його реакції. Як я й думав, для мене ви. Хоча, можливо, ми в обох варіантах помираємо. Я не знаю, я не дивилась проходження інші. Здається, ліфт доїхав до найближчого поверху. Ой, здається, ліфт доїхав до найнижчого поверху.